Друзі, всім привіт! В даному відео хочу вам розказати, скільки потрібно розбавляти масла на бензин. Бо продаю в магазині інструмент, і дуже часто люди питають, хтось робить це неправильно, хтось взагалі не знає, як це робити. Тому зараз постараємося з вами розібратися, як правильно розбавляти масло на бензин. І деякі такі поширені питання, ми їх з вами зараз тут обговоримо. Так що, друзі, маю тут три види масла: Штіль, Алко і колись була така фірма Фореста від Дніпроему. Зараз її немає, але бутилка ще в мене збереглася, тому також, думаю, ми про нього зараз поговоримо. Також, друзі, почнемо з такого питання, самого частого. Скільки ж давати масла для бензопили чи для бензокоси? Скажімо так, що одну суміш масла, якщо ви розробили, наприклад, отут є розроблено, ви робили до коси, і вам треба вже різати, наприклад, ви можете спокійно брати і лити цю суміш, яку ви лили до коси, лити до бензопили, нічого не додаючи, нічого не віднімаючи. То було одне питання. Друге питання. Скільки ж лити того масла? Бо на одній бензопилі може писати, що, наприклад, там поштільове пише, що 1:50, це така пропорція, вона пише в інструкції до бензопили Штіль, а до якоїсь китайської пили там пише в більшості пропорція 25:1. Ну, щось вона задом наперед, та пропорція написана, ну нехай буде. Також пропорція. От, наприклад, на штільове пише 1:50. Це не означає, що потрібно лити 50 грам масла на 1 літру бензину. Або, наприклад, на китайських маслах. Тут немає, я вже все перешукав, тут не пише <laughs> ніякої пропорції, але бувало, що на них пише 1:25. І багато хто лиє 25 грам масла, бо тут пише 25. А на штільове пише 50, тому лиє 50 грам масла, бо тут пише 50. Насправді це є пропорція і рахується вона по-іншому, друзі. Одиничка – це є одна частинка масла, тобто перша цифра – це завжди є те, що ми будемо розбавляли. Друге число – це є те, в чому ми будемо розбавляли. В воді, в бензину, ну, тобто там на активній піні теж пише пропорція. Тому що будемо розбавляли і в чому розбавляли. Одна частинка масла йде на 50 частинок бензину. Давайте будемо рахувати в грамах. Тобто в грамах воно буде зручніше. 1 грам масла на 50 грам бензину. Множимо на 10. 10 грам масла на 500 грам бензину, тобто на пів літра. Як ми знаємо, що саме зручніше розбавляти це на літру. Всі мірні бутилки йдуть, нормальні мірні бутилки йдуть на літру. Тому, щоб тут була літра, тут має бути 20 грам. Правильно? 20 грам масла на 1 літру бензину. Це є пропорція 1 до 50. Якщо на пропорції пише 1.25, колись писало, зараз на дешевих маслах чомусь це не пише.
1:25, то це є одна частинка масла і 25 частинок бензину. І коли тих 25 стане літрою, то та одна частинка стане 40 грамами. Там є насправді ще багато різних пропорцій, буває ще 1 до 30, 1 до 20, 1 до 35 навіть бачив колись. Тому, друзі, от такий момент, що 1,50 це є 20 грам на літру, 1 до 25 це є 40 грам на літру. Тепер наступний момент. Скільки лити масла до бензину, до певного типу бензопили чи до певного типу коси, залежить не від бензопили і не від коси, залежить від масла, яке ви лиєте туди. Тобто, якщо на китайській мотокосі чи бензопилі пише 1.25, або як вони пишуть 25 2.1, це означає, що 40 грам на літру, але їхнього масла. Тобто масла від їхньої торгової марки, скажімо так, або похожого масла по ціні, по якості на їхню торгову марку. І тому, якщо, наприклад, ми розуміємо, що дешеве масло воно має меншу в'язкість, тому його треба давати більше, тому і пише, що 40 грам на літру. А дороге масло, воно має більшу в'язкість і, відповідно, його стільки багато давати не треба. Тому, якщо ви маєте китайську якусь бензокосу або бензопилу і маєте дороге масло, лийте по пропорції, яке пише на маслі, не на пилі і не на косі. Бо хтось каже, а влию більше масла, нічого страшного не буде. Ну якщо влиєте штіля замість 20 грам 40 грам, вона буде не просто диміла. Бо хтось каже, подимий та перестань. Скажімо так, там буде дуже багато нагару потім. І той нагар в циліндри може натворити таких справ, що потім прийдеться робити ту поршневу, міняти її. І от тому такі речі. Так що, друзі, ось такий момент, що залежить не від коси чи бензопили, скільки лити, а залежить від масла, яке ви лиєте. Бо то, що бензопила чи бензокоса, що пише в них в інструкції, це є їхнє масло. Ця пропорція є тільки для їхнього масла. І навіть якщо ви лиєте там в штіля, хоча я дуже не рекомендую лити в штіля, чи в хусварну, чи в будь-яку брендову річ дешеве масло, лийте те масло не так, як теж пише в штільове 1 до 50, тобто 20 грам на літру, а лийте так, як пише на тому дешевому маслі. Якщо там пише 1:25, значить це і 40 грам, так і лийте 40 грам на літру. Бо ми розуміємо, що якщо ми дамо дешевого масла наполовину менше, ніж його би там мало бути, ну, буде масляне голодання, і мотор вам дякую точно не скаже.
Тому, друзі, ось такі моменти. Також важливий момент по тому, як розводити бензин. Старайтеся розводити бензин якісною тарою, тобто якісними мірними стаканчиками, де відповідають ті всі, та вся шкала відповідає значенням, бо ті бутилки, які йдуть в комплекті з дешевими або китайськими бензопилами, мотокосами, вони є, по-перше, 600 грамові, а не літрові, і по-друге, там та шкала є неточна. Саме краще то або штіль, бутилочка, тут зразу в мірному стаканчику є. Тут зразу в мірному стаканчику є шкала 10, 20 і 40 грам. Тобто на пів літри 10 грам, на літру 20 грам, а 40 грам це буде або на 2 літри, або дешевого масла 40 грам. І тут внизу є пояски. Або шприц. Шприц також буде дуже точним і все. Допускається 5 грам масла більше можна давати. Тобто чи штільовського, чи алківського, бо алківське це і також дорожче масло. І його допускається також давати 5 грам більше. Але якщо ми даємо штіль 20-25, ми не даємо 30 грам 35, бо буде біда, буде велика біда, і поршнева просто може навіть порисувати циліндр вам через те, що там буде нагар, і колись він звідти може відпасти і порисувати циліндр. Також, друзі, по тому, як знати, яке масло дешеве, яке дороге. В більшості дороге масло, воно має пропорцію 1:2.50, а дешеве масло 1:2.25. Тому, друзі, скажімо так, на даний момент дешеве масло – це є масло, яке коштує до 200 гривень. До 200 гривень. А дороге масло – це те, яке коштує від 250, від 270 і догори. Суто конкретно штільовське масло ми замовляємо, ми можемо замовляти як дилер в бочках і розливати в бутилки. Але в ті бутилки багато хто розливає неякісне масло і продає його там по 200 гривень. Тобто штільовське масло 200 гривень, але інша бутилка трохи вона виглядає. Ми спеціально замовляємо дорожче трошки масло в дорожчому пакуванні, бо тут воно запаяне. І тут ми знаємо точно, що воно є штільовське. Внизу є всі позначки, пише, що зроблено в Німеччині. Ось так. Це є дороге масло. Також, якщо хтось купляє дешеве масло, скажімо так, з ціллю зекономити, не дуже то ви, друзі, зекономите. Бо якщо ви купите дешеве масло, яке коштує 200 гривень, і його будете давали 40 грам на літру, а купите, наприклад, штіль, який коштує там, на даний момент, здається, 330, приблизно 330 гривень, і його треба 20 грам на літру, то тобто Коли оцього вам піде дві банки, це буде 400 гривень, так, дві банки. А цього піде одна, бо в два рази менше даєте. Це є 330 приблизно гривень. Тобто набагато якісніше, і все-таки ви <laughs> ну, нічого не зекономили, а ще більше втратили, коли лили дешеве масло. Тому, друзі, от такі штуки. Так що підсумуємо. Одна і та сама розведений бензин можна лити як до мотокоси, так і до бензопили. Так само, скільки давати масла, <clears throat> напряму залежить не від інструменту, а від масла. Від масла, яке ви лиєте, дешеве — це одна пропорція, дороге — це інша пропорція. Тому, коли ви змінюєте масло, обов'язково взнайте, яка там пропорція, яка там пише пропорція. І рахуйте її правильно. Тобто 50 — це не є 50 грам, а це є пропорція, це є 50 частинок бензину. Одна частинка масла, 50 частинок бензину. І коли ми тут дойдемо до літра, замість 50, що було 1000, то тут буде 20. А на дешевому 1 до 25, це є, коли ми дійдемо до літру, це буде 40 грам масла на 40 грам масла на 1 літру бензину. Так що, друзі, ось таке вийшло відео. Сподіваюся, воно буде для вас корисне і інформативне. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Якщо вам подобається такого плану відео, напишіть, будь ласка, коментарі, і ми будемо знімати для вас більше такого контенту цікавого і, я думаю, що інформативного. Так що, друзі, до нових зустрічей!